першого червня у суботу театральна студія «Notes de Vita» запрошує на прем'єру вистави «Привідкрита завіса», що пройде на головній сцені Бердичева у Театрі на Європейській. Із нагоди сторіччя із дня смерті Джозефа Конрада, англійського письменника, поляка, народженого у Бердичеві, юні актори спробують занурити глядача у світ відомої людини, каже режисерка Анастасія Сувейка.
Ми не показуємо все на блюдечку. Ми хочемо зацікавити глядача. Тобто тут не буде прямо прямих таких в лоб в лоб, що ось він народився тоді, робив це, писав таке. Ось ми зацікавимо глядача, перш за все. Ми хочемо, щоб після вистави залишилось таке запитання, хто ця особа, і щоб захотілося дізнатися про нього більше.
У постановці вистави про Джозефа Конрада беруть участь сорок юних акторів різного віку від шести до вісімнадцяти років. Знайомимось.
Я граю роль вірної фанатки Джозефа Конрада, яка прочитала усі його романи, книги і дуже зацікавлена в цій постаті. Це не просто письменник, він народився в Бердичеві, тобто, як і ми, в Україні, і ми повинні знати наших письменників.
Я граю в цій виставі Джозефіну, яка ще не відкрила для себе цю особистість, але завдяки оточенню, яке зацікавлене і яке захоплюється його творчістю, я починаю теж цікавитися, і я теж починаю, так сказати, полювати на Джозефа Конрада. Мені дуже подобається така епоха, і це мені насправді за честь грати в цій виставі. Мені дуже подобається, і це класно поринути в цю атмосферу.
Жодне судно не обходиться без кухаря, якого називають кок, перевтілюється в образ Катерина.
Моя перша роль, я, я, ну, тут недавно, недавно з'явилася, і мені дуже подобається. Взагалі репетиції класно проходять дуже. Я так для душі просто. Сподіваюсь, понравиться людям, не забуду слова. Там. Ні, ну то, що слова, в мене ця кришка падає. Вона кожен раз впаде, і вона вже погнута трошки життям.
Учасники вистави із головою поринули в роботу, каже режисерка.
Працювати з дітьми не дуже легко, всі вони зі своїми особливостями, зі своїм характером. Тут до кожного потрібно знайти якийсь підхід, комусь можна, наприклад, сказати, натякнути, він вже зрозумів, як потрібно працювати, комусь треба показати. Тобто робота з дітьми – це не з професійними акторами. Їх намагаєшся чомусь навчити, чомусь щось показати, щось розповісти, якісь приклади привести. Тут немає такого, що режисер сидить, а <laughs> працюйте, такого немає. Тобто режисер завжди бігає, щось допомагає, щось під, щось підкаже.
Передуватиме виставі нагородження переможців конкурсу, оголошеного благодійною організацією «Кармель» та Генеральним консульством Польщі у Вінниці. Підіб'ють підсумки конкурсу дитячого малюнка «Морські кольори та людські долі».
А учасники театральної студії «Notes de Vita» продовжують готуватись до зустрічі із глядачем, відточуючи до найдрібніших деталей акторську і хореографічну майстерність.
Ми всі дуже сильно хвилюємось. Перш за все, перш за все, це прем'єра. Тим паче, що це прем'єра на такій великій сцені, на головній сцені Бердичева. І ми всі дуже хвилюємося. Ми справимося. <laughs> Я вважаю, що ми зможемо зробити, здивувати глядача точно. перше червня, сімнадцята нуль нуль. Запрошуємо всіх бердичівлян.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.